Колишнє танкове училище на вулиці Дегтярівській, 19. Сьогодні будинок має просту зовнішність, але неймовірну історію. Весь Київ на початку ХХ століття гудів, коли всі дізналися, на чиї гроші будували цей дім і для чого саме. Михайло Дегтярьов – один із найбагатіших людей міста того часу, власник найкращих готелів на Хрещатику. Його недолюблювали багато хто, але вже скоро все місто змінить про нього думку. Його вважали неймовірно скупим. Дегтярьов показово прискіпливо перевіряв кожного, хто до нього звертався по допомогу, і відмовляв. Він торгувався за копійки та жив аскетично, не купуючи собі нічого зайвого. Але виявилося, що він так чинив не просто так. У нього була мрія. Заради неї він мовчки терпів ненависть усього міста. Він хотів збудувати притулки, у яких могли б жити сироти та люди поважного віку у комфортних умовах. Щоб там був якісний паркет і опалення, щоб сироти мали майбутнє, а старші люди не залишалися самотніми. Заради цієї мрії Дегтярьов і економив кожну копійчину, і зібрав достатньо, щоб вже після його смерті збудували найбільший благочинний комплекс. І саме ця новина змусила весь тогочасний Київ дивуватися, що вони ображалися на людину з, можливо, найбільшим серцем. Вулиця Дегтярівська названа на його честь. Сьогодні у будинках, що він оплатив, працюють герої України вже нашого часу – офіцери сухопутних військ. Маленькі історії Великого Києва на радіо «Релакс».
Партнер проекту компанія Dovgiy Family Office.